Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
Зниклу сімнадцятирічну дівчину шукають третю добу. Відбувся військовий вишкіл для луцьких старшокласників. У Луцьку презентували збірку письменників-військовослужбовців «Голоси».
Третю добу тривають пошуки дівчини, яка зникла сімнадцятого лютого неподалік села Угриничі Камінь-Каширського району. Інспекторка Головного управління Нацполіції в області Марина Балдич розповіла, сімнадцятирічна студентка із села Седлище у суботу проводила час із друзями.
За допомогою у пошуках звернулися її друзі, саме з ними вона відпочивала поблизу лісопосадки, відійшла у ліс та не повернулася. Свій мобільний телефон вона залишила в автомобілі, тому зв'язатися з нею не вдалося.
Зі слів інспекторки, у пошуках беруть участь дві з половиною сотні людей – поліцейських, рятувальників, прикордонників, лісової охорони та місцевих жителів. Вони проходять усі прилеглі території. Залучили спеціалістів із квадрокоптерами та кінологів зі службовими собаками.
Прочісують лісовий масив, прочісують болотисту місцевість, також рятувальники водолази обстежили акваторію річки Стохід. Наразі пошуки результатів не дали, тому вони продовжуються.
Речник Держслужби із надзвичайних ситуацій в області Володимир Несторов каже, сьогодні зі сходом сонця пошуки відновили, водолазів до пошуків вирішили не залучати.
Таке прийнято рішення керівниками цієї пошукової операції. Вони працювали учора, обстежили понад три тисячі метрів квадратних водойм та понад три тисячі метрів прибережної території.
За словами речника Держслужби із надзвичайних ситуацій в області, пошуки ускладнені тим, що на території, де вони тривають, багато боліт і чагарників. Павло Мельничук, Віталій Гаврилець, Суспільне новини Луцьк.
За вчорашню добу через міжнародний пункт пропуску Ягодин-Дорогуськ не пропустили жоден ваговоз. Про це Суспільному розповіла речниця Волинської митниці Валентина Черниш. З її слів, якщо з початком блокади замість звичних шестисот вантажів на в'їзд в Україну митники оформляли сотню, а на виїзд до двадцяти автівок, то вчора рух був повністю зупинений в обидві сторони через польських мітингувальників.
За ніч у нас близько двадцяти транспортних засобів все-таки прорвалися. І це переважно ми дивилися, які там вантажі, всього-навсього з них п'ять комерційних, а все решта або гуманітарна, або швидкопсувна е, якась продукція. Зранку ситуація не покращилася. До сьогодні там проїхало на в'їзд всього-навсього якихось п'ятнадцять транспортних засобів. Що стосується пасажирського напрямку, то через Ягодин у нас можуть їхати виключно і тільки Рейсові пасажирські автобуси, і вони їдуть без затримок.
Зі слів Валентини Черниш, у черзі на в'їзд до України у Дорогуську зараз шістсот автівок, в електронній черзі на виїзд – сімсот тридцять. Також накопичується черга на митне оформлення в Устилузі. Там польські блокувальники, як і раніше, за годину пропускають по три вантажі до семи тонн. На виїзд очікує п'ятдесят автівок. Пасажирської черги, зі слів речниці, немає. Також біля міжнародного пункту пропуску Ягодин-Дорогуськ триває мирна акція протесту українських перевізників, які з п'ятнадцятого лютого зібралися у відповідь на дії польських фермерів. Як телефоном розповів керівник громадської організації «Перевізники Західного регіону» Віталій Коценко, за минулу добу українські мітингувальники не спинили жодної польської автівки.
Там поліція їх зупиняє, і вони стоять, не їдуть, не хочуть їхати. Ті, що пооб'їжджали, блукали. Вони на нашій території, але до нас не під'їжджають. Один вон поляк під'їхав, став, ходить тут з нами, протестує разом. Колега вже. До десятого березня будемо стояти до кінця. Завтра виходить вже громадська організація, мої колеги на львівських митницях. Перекривають завтра офіційне перекриття на Шегинях, Раві Руській, Краківці в дванадцятій годині.
Військовий вишкіл для дев'ятикласників відбувся у Луцькому ліцеї номер п'ятнадцять, розповів керівник міського молодіжного центру Юрій Семчук. сімдесят школярів вчилися керувати дронами, використовувати радіозв'язок, надавати домедичну допомогу та поводитися зі зброєю. чотирнадцятирічна Юлія Подолян каже, автомат тримає вперше.
Тяжко трошки тримати. Дівчата теж зараз воюють.
Дев'ятикласниця Єлизавета Дідківська каже, на вишколі дізналася про будову та функції рацій, вчилася етикету спілкування в ефірі.
Це доволі легко, але головне розібратися. Може статися завал, якщо у людини буде та сама рація, вона дуже допоможе.
Непрямий масаж серця проводять в парі, тобто дві людини.
Інструкторка з тактичної медицини Катерина Копера розповіла школярам, як надавати першу медичну допомогу в різних ситуаціях.
Ці знання, вони завжди можуть бути в нагоді, і принаймні, коли щось трапиться, людина вже не розгубиться. Це треба постійно вдосконалюватись, постійно практикуватися. Це фактично ми даємо їм як пробне заняття.
У мене брат двоюрідний військовий, от він приходив і показував мені це. Саму зброю не тривав, бронежилет надівав.
Освітній проєкт «Військові вишколи для молоді» стартував торік у квітні. За цей час навчання пройшли орієнтовно дві тисячі дівчат та хлопців з різних навчальних закладів, розповів фахівець міського молодіжного центру Вадим Тісунов.
Ми їздимо по школам, по ліцеям, по вищим навчальним закладам, допомагаємо дітям освоїти базові принципи: це домедична допомога, основи знання зброї, як користуватися, як не нашкодити собі, зв'язок, тому що це є актуально. В нашій команді було близько п'ятнадцяти тренерів. Більшість – це волонтери. Вони є військовими, вони хочуть надавати ці знання.
Оксана Коц, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.
У Волинській обласній науковій бібліотеці імені Олени Пчілки відбувся вечір пам'яті Героїв Небесної Сотні «Майдан Грані Незламності». Захід відвідали студенти Луцького педколеджу, військового ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою та рідні Героїв Небесної Сотні. Серед присутніх батько загиблого учасника Революції Гідності Івана Тарасюка Микола. Каже, двадцятиоднорічний юнак загинув двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого на вулиці Інститутській у Києві.
вісімнадцятого числа на Майдані дуже тяжко було, і вони дали СОС. Підіймайтеся, Україна. Він вісімнадцятого на ніч виїхав з Луцька. Я казав йому, будь обережний, сину, бо ти один у нас. Він казав, добре, добре, добре. Але з перших днів він був там, цілу ніч дежурив, казали. дев'ятнадцятого ранку вони відбили атаку, дев'ятнадцятого вечором знову відбили, а двадцятого воно почалося все. Вони брали гору Жовтневе, де стояв. Йому сонну артерію в шию і в ребра пуля застряла.
У бібліотеці представили виставку речей учасників Євромайдану. Експозицію сформували працівники Волинського регіонального музею українського війська та військової техніки, розповів зберігач фондів музею Василь Карпюк.
У нас тут, наприклад, щити, от чотирнадцята сотня самооборони Майдану, вільні люди, як вони називалися, організація, яка була створена ще в квітні дві тисячі тринадцятого року протидії агресивній політиці Російської Федерації. Ще не було початок навіть АТО. Ось тут є елементи світошумових гранат, які Беркут використовував проти протестуючих.
У Луцькій бібліотеці студії «Дім» відбулася презентація збірки військових письменників «Голоси», розповіла Суспільному модераторка зустрічі, організаторка Всеукраїнського форуму військових письменників Тетяна Пилипець.
Цікаво спілкуватися з людьми, які пишуть на фронті. Наше завдання – зберегти їх на фронті, максимально допомагаючи. Ми вже маємо наклад соціальний, тобто проектний, тисячу примірників для бібліотек України. І зараз вже друга тисяча – це вже такий напівкомерційний, тобто по собівартості видавець їх запрос, ну, запрезентував.
Презентувати збірку на Волинь приїхали три авторки – Олена Лотоцька, Ольга Донеччанка та Оксана Весна. Військовослужбовиця Олена Лотоцька каже, у збірці представлене її есе.
Коли почалося повномасштабне вторгнення, захотілося себе відчути уже поза ним, коли як буде, коли все закінчиться. І це було світле майбутнє нашої країни.
Письменниця розповідає, родом із Рівненщини, разом із чоловіком, який є кадровим військовим, жили у Криму. Після вторгнення Росії дві тисячі чотирнадцятого й окупації півострова переїхали у Львів. Говорить, пише із дві тисячі вісімнадцятого року, має дві прозові збірки.
Це оповідання, оповідки, новели, образки. Дуже багато про наше Полісся. Вони написані середньополіською говіркою.
Зі слів модераторки зустрічі Тетяни Пилипець, антологія об'єднує твори тридцяти учасників Всеукраїнського військового форуму.
Твори є різні, є відверті просто уривки майбутніх романів, Є дописи, роздуми з Фейсбуку, просто про якісь враження.
Це дуже захоплюючі твори, і мені вони дуже сподобалися. В них дуже велика суть. Вони розказують в своїх творах про свої переживання.
Зі слів завідувачки бібліотеки Ніни Бочарової, захід відвідали орієнтовно сто людей. Збірку військових авторів сьогодні презентували у трьох книгозбірнях Луцька, а завтра її представлять у Центральній бібліотеці Нововолинська. Наталка Клекоцюк, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.